Всім привіт! Мене звати Лєра, і моє хобі – це плівкова і моментальна фотографія. Вперше я взагалі познайомилася із плівковою фотографією в майстерні фотографа, в якого я навчалася. Його звати Ярослав Голубчик, він займається альтернативним друком, фотографією. І вперше мене навчили в цілому користуватися плівкою, як це виглядає. Мені дали базу стосовно того, як ставити світло, як взагалі вона проявляється, сканується. Ми тоді пробували фото на великий формат, ціанотипію, друк типографською фарбою і ще купу інших технік, але мій самостійний шлях почався, коли я знайшла на барахолці старий «Зеніт» із класним об'єктивом «Геліос», і з цього моменту в мене в цілому почався саме мій самостійний шлях. Я почала пробувати різні камери, я так само пробувала простеньку мильницю з барахолки за двадцять гривень і поступово починала міняти багато різної техніки, і зараз я працюю в плівковій фотолабораторії фотографкою, я дуже багато знімаю на плівку для себе і комерційних зйомок, і в цілому більшість моїх інструментів, вони є інструментами плівкової або моментальної фотографії, я майже повністю вже відмовилася від цифри. Плівкова фотографія – це в першу чергу про ексклюзивність, це про вищу цінність е, самого відбитку чи навіть цифрової фотографії для мене. Вона мені приносить дуже багато класних відчуттів. Е, мені здається, що ми не відмовляємося від альтернативних всяких речей, таких як платівки, сама плівкова фотографія, через те, що коли ти користуєшся цими речами, в тебе задіються більше органів чуття. Я можу потрогати ці фото потім надрукованими, я вставляю плівку, в мене багато аудіальних різних відчуттів, коли я чую, як вона мотається. І для мене вона є цінною через те, що тобі треба знімати тоді, коли кадр справді гарний, коли він виглядає достатньо добре, аби на нього банально витратити кошти, бо кожен кадр плівкової або моментальної фотографії, багато хто думає, що коштує набагато більше, ніж цифрова, але це також для мене і про економію, через те, що купити якусь е, дуже дорогу цифрову камеру, яка буде давати якісний результат, значно дорожче, і її експлуатація впродовж років буде коштувати дорожче, ніж купити якусь класну середньоформатну плівкову камеру і просто докуповувати до неї постійно плівку. Е, зараз моя основна камера – це Bronica ес к'ю ей з об'єктивом вісімдесят п'ять міліметрів.
Коли я перейшла на середній формат плівки, я зрозуміла, що я дуже багато чого не знала, і мені дуже жаль, що я не почала знімати на неї раніше. Також серед моментальної фотографії для мене зараз основною камерою є Polaroid S X сімдесят. Також у мене є Canon п'ятсот N, це сто тридцять п'ятого типу камера, Carena механічна, це також сто тридцять п'ятого типу камера. Так само із моментальної фотографії я ще користуюся Polaroid ей еф і Instax ес к'ю шість. Це все є в цілому моїми основними камерами, якими я користуюсь за різних умов, які вимагають різних технічних засобів. Юля мене попросила розповісти вам про мій улюблений кадр або зйомку, і я можу сказати, що це моя остання зйомка для мого проекту з колажування. Ми знімали разом з моєю подружкою, яка теж працює зі мною в фотолабі. Я хотіла передати цими фотографіями відчуття неналежності самій собі під час війни, і вони вийшли достатньо динамічними, гнучкими, взагалі не статичними. Я дуже люблю цю зйомку, мені дуже подобається кадр, який був знятий із лінзою, яка викривлює зображення і подвоює об'єкти. Я можу сказати, що це були ті фото, які були абсолютно некомерційними, і вони мають великий потенціал до використання їх і в моєму проєкті, і в самостійному існуванні як таких. Ми прийшли в студію Т Т три два дев'ять на Шулявці. Тут дуже красиво. Мені дуже подобається це крісло реставроване. Покажи крісло. Дуже красивий пол. Заливний бетон фінішний, хороший. Палка красива, дуже мені нравится. Без шуток, не іронічно. Ой, сьогодні ми будемо знімати на великий формат, на маленький формат, на Polaroid S X, е, на Loma Mini, на телефон <laughs> і на мельничку. І на Яшику. Все серйозно.
Да, давай.
Сьогодні я запросила Аліну і Єлізара з нами Юлю для того, щоб познімати в студії. Ми інколи збиралися на нашій студії просто покайфувати і познімати матеріал, який у нас залишився. Сьогодні ми будемо знімати на великий формат. Я познімаю на е, мій Polaroid, любимий S X, через те, що я маю на нього мало практики саме в зйомках. І я хочу сьогодні не знімати фото для мого проекту, через те скоро Аліна буде позірувати в трусиках, а потім Єлізар буде друкувати ці красиві кадри, а я з ним буду робити колаж.
Як то кажуть, не перемикайтесь, Аліна в трусиках.
Єлізар, а можеш розказати, як давно ти фотографуєш?
Розказати, як давно я фотографую? Я фотографую з дві тисячі дев'ятнадцятого року на плівку. Раніше фотографував на Зеніт, потім взяв собі камеру трошки покраще і подорожче, і більшість часу я фоткав на маленький формат, на вузьку плівку. Зараз фоткаю на великий, на таку огромну штуку.
А де ти взяв таку махіну?
Взяв покористуватись у свого друга і колеги Романа.
Угу.
Хороший він мужик.
Хороший мужик. А якого року ця камера?
Е, я не знаю. Чесно кажучи, я думаю, що, можливо, вісімдесятих років, може сімдесятих. Ну, це відносно доволі сучасна камера, і, наскільки я знаю, ця фірма досить робить такі самі камери. Це карданна камера, бо в неї є отака велика труба. Кардан, по якій рухається передній і задній стандарт. Е, таким чином, е, наводячи фокус. От. Це передній стандарт, тут стоїть об'єктив, це задній, тут стоїть матове скло, сюди ж вставляється касета. І все. Лупа сто п'ятдесят доларів коштує. Звичайна лупа.
Це щоб налаштовувати фокус, чи навіщо воно?
Це щоб дивитися просто на матове скло і бачити, де ти, де ти навівся, де ти не навівся. Супер. А можете зафіксуватись П Ж, будь ласка, дякую.
Ви мене щось нафоткаєте в цих дивних позах, а я потім картини з них буду малювати.
Клас!
Супер.
Я насправді думала про те, що коли я думала про ті пози, які я б хотіла зв'язати, я думала про те, що ти малювала. Ну, типу, як мостик в тебе є.
Да, мостик.
Це Ч Б?
Ага.
Він не проявився, він ще синій. Йому треба полежати в теплі.
Йому не буде холодно?
Йому холодно.
Давай ми його погріємо.
А полароїдні знімки треба гріти?
Їм, їм не треба бути в низьких температурах.
Це того їх на вулиці в кармани засовують?
Mm, да, да, тому, ну, по-перше, їх ховають, тому що полароїду зайве світло не бажано, як тільки його відзняли, його краще сховати в темряву, щоб зайвий раз не експонувати матеріал. Це по-перше. А друге, від холоду реакція хімії і емульсії відбувається повільніше і гірше. Тому бажано, якщо типу, це холодна погода, його треба зразу сховати в тепле місце, недостатньо просто зовнішнього карману куртки. Карман, нема такого слова карман, кишеня, бидло східняцьке.
Ух ти, о,
Да.
Блін.
І отут теж.
покажіть.
Дуже хорошо.
Ти її знаєш?
Знаєте? Блін, дуже гарно. Я наче з нуарного кіно.
Якби в чотирнадцять років мені сказали, що плівкова фотографія може стати для мене професією і монетизуватися, а не бути просто хобі, я б насправді не повірила, але я дуже щаслива, що так і сталося. Я роблю особисті зйомки переважно, але також я беру зйомки репортажні весіль, хрестин, вінчань, все те, що людям, здається, не можна знімати на плівку. І взагалі я намагаюся боротися з стереотипом про те, що плівкова фотографія – це про щось неякісне, второсортне, дуже вже архаїчне, те, що є старовірським, через те, що плівкова і моментальну фотографію можуть бути якісними. Дуже довго ще, мені здається, буде цифровим камерам повзти до якості середнього, великого формату. Є камери, які вже досягли цього рівня, плюс-мінус, але в будь-якому випадку краще для мене особисто це знімати на плівку комерцію, бо я витрачаю значно менше часу на обробку. Якщо раніше я знімала на цифру і на обробку мені треба було від тижня до двох для того, щоб віддати особисту зйомку, то коли я знімаю на плівку, я можу віддати ці фото на наступний день, в той самий день, через те, що мені не треба займатися дуже тривалим відбором фотографій. Я маю пул із тридцяти шести або двадцяти чотирьох фотографій, і з ними я вже працюю, я можу їх там кадрувати, мінімально обробляти. І взагалі, мені здається, дуже травматичним процесом, коли тобі дають вихідні кадри з цифрової зйомки, а ти там на відсотках п'ятдесят справді виглядаєш, ну, не дуже, через те, що ці кадри були або тестові, або ще щось. Дуже багато хто приходить на першу зйомку, і їм не зрозуміло, як це все працює, чого я знімаю на плівку, але я дуже всім зразу люблю пояснювати, що я буду знімати тоді, коли ти виглядаєш в кадрі добре, я буду чекати момент, поки ти точно не кліпнеш, і саме тому ти себе не побачиш негарним на фотографіях. Для мене є це важливим, бо люди інколи супервразливі, коли бачать себе на фото негарними, тому я обираю плівку.
Якщо ти тільки хочеш почати знімати, то треба розуміти, що ця тема набрала обертів і дуже багато камер виросли в ціні. Саме тому, якщо ти хочеш зібрати якийсь е, простий сетап, але який може бути для тебе зручним і якісним, і ти вже раніше знімав на цифрові камери, то є такий варіант, як взяти, наприклад, е, плівковий заднік і використати твій об'єктив з цифри. Я зробила таким чином. В мене був об'єктив п'ятдесят міліметрів на Canon, я собі знайшла до нього боді, близько за тисячі півтори, може бути вже зараз і двох. І я собі зібрала класну якісну камеру з об'єктивом, який мені не довелося купувати, я ним користуюсь досі. Це є моя друга запасна камера на випадок, якщо мені треба знімати на плівку сто тридцять п'ятого типу. Теж дуже хорошим варіантом насправді є пошукати якісь мильнички, але подивитися, щоб там була якісна оптика на Оликсі.
Друзі, а ще є такий варіант виграти цю плівкову камеру у нашому розіграші за донати на зе ес у. Вибачте, що перервала відео, але це все-таки мій канал, так? Так от, ми з Валерією вирішили, по-перше, поєднати приємне з корисним, а по-друге, не просто розповісти про цікаве хобі, а й дати можливість увійти в нього, якщо воно вам сподобалося. Для цього ми скинулися і знайшли ось таку камеру. Лєра її вже перевірила, я вже тримаю її в руках, і ви можете її отримати. І зараз я розкажу, як. Для цього вам потрібно, перше, задонатити у банку, яка буде десь в описі чи у коментарях, п'ятдесят гривень. Або ж більше, адже кожні п'ятдесят гривень це буде окремий квиточок у розіграші. Що більше грошей, то більше шансів виграти. І обов'язково вкажіть ваш нік в Телеграмі або Інстаграмі в описі до донату, щоб ми могли вас швидко знайти. Друге, написати у коментарі, що ви б хотіли сфотографувати на цю камеру у першу чергу. Як ви знаєте, коментарі можуть просувати відео, тож, можливо, завдяки цьому його побачить більша кількість людей, більша кількість людей захоче взяти участь, буде більше грошей, які будуть переспрямовані на допомогу армії. І, звісно, буду вдячна за е, ваші лайки, підписки, репости, поширення, дзвіночки і все-все-все в такому дусі. Результати розіграшу будуть чотирнадцятого травня в мене в інстаграмі, і також я напишу людині, яка переможе, якщо вона вкаже свій контакт. І всі гроші, що ми зберемо, що ми залучимо, ми переспрямуємо на актуальні збори наші або наших друзів, дивлячись, що там буде того чотирнадцятого травня, так би мовити, у перевірені руки на нагальні потреби. Тому долучайтеся, поширюйте це все серед друзів, пропонуйте їм долучитися. І ось така, дивіться, крута камера. Отут от іще така штучка, яка рахує кадри, там воно клацається, тут воно так, дивіться, хоп-хоп-хоп. Ну, дуже, дуже модно.
Все, до зустрічі, а ви дивіться далі відео.
Є дуже багато варіантів теж саме плівкових магазинів, де ви можете придбати їх, подивитися вживу, це і в нашій лабі або онлайн. Але теж дуже важливо розуміти, які в тебе цілі. Якщо ти хочеш просто класно проводити час і фоткати це все швиденько на мильничку з друзями і не задумуватися про якісь там налаштування і так далі, ти можеш взяти хорошу мильницю, умовно, без зуму до двох тисяч або до трьох, і ти будеш нею користуватися навіть тоді, коли ти зміниш камеру. Якщо ти вже знімав на цифру і ти розумієш, як це все працює, що таке ісова діафрагма та витримка, то можна робити так само, як і я, просто взяти боді до того об'єктиву, який в тебе є, лише варто почитати, які об'єктиви куди підходять. І третій варіант, якщо все-таки ваш бюджет на плівкову фотографію доволі великий, можете не боятися починати з середнього формату. Ці камери можуть бути насправді хорошою інвестицією, якщо ви їх купуєте зараз, вони через рік або через два можуть коштувати на відсотків двадцять-тридцять, а то інколи і більше, ніж зараз. І ви отримаєте одразу класну якість. Єдине, що я дуже раджу уникати радянських камер, не тільки через те, що я не люблю совок, а через те, що ці камери переважно є копіями закордонних брендів, вони не були розраховані на те, що у них буде такий тривалий термін експлуатації, і в моїх руках зламалися, ну, десятками вже вілії, різні сміни, зеніти, феди. Із таких радянських, які я бачила, камер плюс-мінус в хорошому стані були Києви. Але, знову ж таки, якщо маєте можливість, краще трошки доплатити і купити щось класне із Кенонів, Ніконів, Ріко і купу інших брендів, які є якісними, бо зараз радянська кам-, радянські камери теж стали супер оверпрайснуті, але вони можуть вам не прослужити взагалі довго. І теж варто розуміти, що вся ця техніка була у вжитку, через те дуже якісно перевіряйте, можете знайти людину, якій ви довіряєте, яка розбирається, яка для вас її чекне. Завжди знімайте тестові плівки, не знімайте зразу день народження, хрестини і дуже важливі події, бо раптом з камерою щось не так. Буде дуже образливо, я вже бачила вживу сльози людей, які знімали baby shower на камеру, яку вони бачать перший раз, і там нічого не вийшло. В Києві ви можете знайти доволі багато різних фотолабораторій, які і стануть для вас цією першою спільнотою у плівковій фотографії. Я сама працюю в фотоврамці, але так само у нас є класна фотолабораторія Photovision і інші, які трошки менші і менш відомі.
Але в цілому це ваша перша спільнота, з якою ви почнете зріст. Ви можете не переживати, що вас хтось буде засуджувати, вам все зможуть пояснити, показати і стати оцим твоїм кентом, який розбирається в плівковій фотографії. Так само є в Україні плівковий журнал, він називається Плівка and People. Вони випустили лише кілька журналів, але вони доволі цікаві, там можна почитати про тих, хто також знімає на плівку, подивитися їхні фотографії. Ми від фотоврамців переважно раз на два-три місяці проводимо якийсь івент. Це може бути якась лекція або якась фотобарахолка, на якій ми теж з вами спілкуємося про плівкову фотографію. Але в цілому для початку ви можете просто прийти до нас в лабу, поспілкуватися про фотографію з адмінчиками або покликати когось із лаби, і вам все зможуть доступно розказати і пояснити. Також на Ютубі є вже українські блогери, які знімають про аналогові новини, про плівку. Там є така україномовна база. І взагалі я дуже раджу почати читати мануали до ваших камер, не дивитися російськомовні відео на Ютубі. Все можна знайти в мануалах і з цими базовими знаннями йти в ком'юніті, з ними спілкуватися, знайомитися. Я можу сказати, що завдяки плівці я знайшла доволі класне ком'юніті. Я з ними всіма познайомилась або на роботі, або на зйомках, або на івентах від моєї роботи. І це доволі мистецькі люди. Якщо вам хочеться прям піти на навчання стосовно плівкової фотографії...
Сніжок!
Трошки зачекай.
Уйди отсюда!
Сніжок.
Сніжок!
Якщо вам хочеться саме пройти навчання по плівковій фотографії, ви можете звернутися до Миколаївської школи фотографії. В них є курс, на якому вони розбирають, як в цілому працює плівка, вони вчаться на неї знімати. П'ять порад людям, які починають знімати на плівку. Перше – це знайдіть для себе спільноту. Знайдіть лабу, якій ви будете довіряти, спробуйте з нею консультуватися з приводу підбору вашої камери, першої плівки. Ці люди можуть стати вам кентом, якщо у вас немає нікого, хто б знімав на плівку. Друге – це не беріть камери, які дуже сильно розпіарені і вже є попсовими, через те, що дуже часто вони просто оверпрайснуті, через якісь інфоприводи і так далі. Я можу згадати, як, наприклад, Olympus Mju два, але він не підійде абсолютно всім, і для вас це може бути не тим рішенням, яке буде найбільш комфортним. Спробуйте пошукати аналоги, попідбирати різні камери, затестити, можете щось купити, продати, і таким чином ви знайдете для себе найбільш комфортний варіант. Третє – це аналізуйте ваші відзняті плівки. Я робила таким чином. Я знімала тридцять шість кадрів і виписувала собі від першого до останнього кадру, в яких умовах освітлення і з якими налаштуваннями я знімала ці фотографії.
Потім при перегляді фото після проявки я могла подивитись на всі кадри, подивитись, які там були налаштування, і зрозуміти, чому фото якесь вийшло дуже темним, а яке пересвітленим, а чого воно змазане. Так само за цією консультацією ви можете звернутися до вашої лаби, і вона вам переважно в більшості випадків може пояснити, чому так. Але якщо ви самі не вдумливо знімали, то, на жаль, вам може ніхто і не допомогти. Четверте – це не бійтеся знімати багато, не бійтеся зробити якийсь зайвий кадр. Я знімаю плівки переважно за один-два дні, ліпше я вийду на море, зніму всю плівку, одразу побачу ці фотографії, ніж буду тягнути її цілий рік чи кілька місяців. Таким чином ви швидше зможете навчитися, ви зможете краще проаналізувати, що сталося не так. Якщо ваша камера зламається, то ви про це дізнаєтеся плюс-мінус одразу, а не через кілька місяців, коли вже всі кадри будуть зіпсовані. І ви можете вибрати для цього якийсь більш бюджетний варіант плівки. Це може бути або кіноплівка, або Ч Б. І на них ви зможете навчитися добре знімати. П'ята і остання порада – це намагайтеся позбутися собаки, яка вам заважає знімати відео.
Сніжочок, маленький.
Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу.
Сніголюбчик.
Маленький. Дайте. Сніжок! Сніжок! П'ята і остання порада – це намагайтеся позбутися в власній голові стереотипу, що плівка – це неякісно. Якщо у вас в цілому немає мети знімати якісно, а просто ви хочете фаново клацати на кнопочку, це теж окей, але і ці фото можуть виглядати добре. Пробуйте різну техніку, різні плівки, і таким чином поступово ви зможете, зможете покращити скіли і підібрати найкращий сетап для себе. Я дуже рада, що для мене плівкова фотографія не залишилася лише хобі, хоча це не було моєю метою на самому початку шляху. За моєю спиною сім років експериментів і великої кількості зйомок, як комерційних, так і творчих. Я дуже рада, що мені вдалося реалізуватися саме як плівкова фотографка, і люди йдуть до мене не тільки за моїм баченням, а вони розуміють, що їм треба саме цей інструмент, на який їх будуть знімати. Цього року ми з моїм хлопцем та другом відкриваємо нашу фотостудію вже на другій локації. Ви зможете до нас завітати після того, як ми закінчимо ремонт. І сьомі двері теж стали частинкою ком'юніті плівкових фотографів, бо до нас приходять дуже багато знімати на полароїд та плівку. Підписуйтесь на мій інстаграм, там я буду розповідати багато про наші апдейти відкриття фотостудії. Можна подивитися мої фотографії, які я роблю. Я доволі багато розповідаю про свій experience в зйомках, про якісь нові проекти. Також я проводжу доволі багато зборів для моїх друзів, які знаходяться у війську. Я використовую зйомки як призи на цих е, зборах. І я бачу, що людям дуже приємно отримувати це в подарунок за донати.
Тому я бажаю вам всім вдалих кадрів і не боятися дуже багато пробувати, вчитися чомусь новому. Фотографія – це дуже класний інструмент, і я дуже люблю дивитись на щасливих людей, коли вони отримують смс-ку «Юху, твої скани готові».
Друзі, я тут теж є. Це був пілотний випуск якогось такого формату серії роликів про цікавих людей з цікавими хобі. Тому якщо вам сподобалося, напишіть в коментарі що-небудь, поставте лайки, підпишіться, киньте друзям, розкажіть про свої хобі, може я прийду до вас в гості теж знімати. Юху, канал живий. А ще завжди ви можете мене підтримати, там патреони, карточки, все в описі. Всім гарного дня!